Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – якою буває погода взимку. Посміхнемося у відповідь сонечку та висловимо свою впевненість у собі і своїх знаннях. У мене все вийде добре на уроці. Повторюємо, у мене все вийде добре на уроці. Я впораюсь з будь-яким завданням. Я впораюсь з будь-яким завданням. У мене буде гарний настрій. У мене буде гарний настрій. Починаємо, як завжди, з погоди. Яка пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Так, пора року зима, місяць грудень, число 12. Який день тижня? Вівторок. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Які саме? Яка температура? Молодці. Відгадайте загадку. Мухи білі прилітають, на голівоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома, білі мухи – це зима. Молодці. В яких же станах буває вода взимку? У вигляді снігу або льоду? Так, що відбувається з водою, якщо температура опускається нижче нуля? Вона замерзає. Можемо провести такий дослід. Налити в пляшечку води і закрити її корком. Помістіть пляшку з водою в морозильну камеру на ніч. Що ми побачимо вранці? Ми побачимо, що пляшка тріснула. Коли вода перетворюється у лід, вона розширюється. Назви зимові явища, які пов'язані з замерзанням води. Це у нас снігопад, ожеледь, іній. Яку ж небезпеку несуть бурульки, які звисають з даху? Вони можуть нанести нам травму. Чи знаєте ви, що таке сніг? Раніше вважали, що сніг – це замерзлі краплини води, що падає він з тих самих хмар, що й дощ. Нині вчені розгадали таємницю народження сніжинок. Водяна пара піднімається дуже високо над землею, де панує сильний холод. І тут з неї утворюються крихітні крижинки-кристалики. Вони поступово ростуть і перетворюються на дивовижні шестикутні зірочки-сніжинки. Через величезне розмаїття форм сніжинок вважається, що двох сніжинок з однаковим візерунком не існує. Бачимо, ми розглянемо фото сніжинок під мікроскопом. Такі цікаві. Яку форму мають сніжинки? Шестикутну зірочку. Чи побачили ми дві однакові? Ні. Так, яка погода сьогодні? Метелиця є? Ні, хмарно. Сніг з дощем, так, сніг, ні, морозно, так, ясно, холодно, так, сильний вітер, я думаю, так.
До нас з вами надійшов лист від кота Матроскіна із Простоквашино. Прочитаємо його. Привіт, дядьку Федору. У селі Простоквашино настала зима. Сонце піднімається високо над горизонтом і добре гріє землю. Щодня йдуть проливні дощі, тому снігу випало багато, і він іскриться на сонці всіма барвами веселки. Дерева тішать очі своїм листям, ми з Шариком часто бігаємо купатися на річку. Зимові розваги такі веселі. Ми ходимо на лижах, катаємось на ковзанах, санчатах, велосипеді з гірки, граємо у сніжки, будуємо снігові фортеці, ганяємо шайбу. Приїжджай швидше гратимось і зустрічатимемо разом Новий рік. Кіт Матроскін. Яких помилок припустився в своєму листі кіт Матроскін? Він сказав, що на деревах листя, що вони купаються у річці. Так. Чи помічали ви, як рипить сніг, як гуде хурделиця, які візерунки мороз малює? Що взимку приносить тобі радість, а що засмучує? Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 50. Нам потрібно поєднати назву явища з його описом. Ну, давайте подумаємо. Зимове явище природи, коли випадає велика кількість снігу. Це хуртовина, ожеледь або ожеледиця, снігопад. Звичайно, снігопад. З'єднали снігопад з першим. Тонкий шар льоду, що вкриває всі поверхні – землю, дороги, дерева, утворюється після дощу або відлиги за зниження температури. Ожеледиця або ожеледь. Так, і залишилось на що? Хуртовина – це сильний вітер зі снігом, що намітає снігові кучугури. Це явище також називають віхолою, завірюхою, хугою. З'єднали. У нас така теж зірочка з вами повинна вийти. І далі, які ж форми сніжинок тобі доводилось бачити? Позначте. І домалюємо сніжинки. Ну, я думаю, ми бачили всі з вами сніжинки, ми поставили галочки і домалювали. Так. Так, оберіть колір. Я не міг робити, я це робив, але не вдалося, я це робив з допомогою. Зелений я це робив, хоча були помилки. Блакитний я це робив, але не відразу. Синій я це зробив. Фіолетовий це було просто. І залишилося ще нам з вами виконати одне завдання – з'єднати малюнок і природні явища. Дивимося, це що в нас? Бурульки. Добре, це ожеледиця, снігопад, хуртовина, іній і лід на річках. Все вірно, впевнена, все у вас вийде, не забувайте надсилати роботи. До побачення та гарного дня!